Всім привіт! Мене звати Машталір Дмитро, і сьогодні ми поспілкуємось з вами про такий класний інструмент, як ChatGPT від OpenAI, а саме як його використовувати для роботи з маркетплейсами на прикладі конкретно одного, це Etsy. І якщо хтось ще не знає, як це працює, це такий штучний інтелект, який допомагає на основі великої кількості інформації видавати зразу відповіді на ваші запитання. Тобто це не йде мова про формат як Google. Ви шукаєте, там вбиваєте, як продавати на Etsy, і він вам видає декілька різних інструментів, і тут одне з відео це і наше відео, а більш якісно працює. Для того, щоб в такому форматі це все відбувається. Для того, щоб пройти реєстрацію, все дуже просто. Ви нажимаєте Try ChatGPT, воно вам перекидає на систему там реєстрації. Буквально в декілька кліків завдяки Google пошті ви зможете отримати доступ уже з України. Це відбулось буквально вчора, тому дійсно може вам допомогти. Отже, ми в самій системі, і для прикладу давайте подивимось, як він працює. Рекомендую вам писати інформацію на англійській. Можна використовувати додаток DeepL. Він більш якісно працює для того, щоб писати текст. Наприклад, якщо у вас поки що там англійська не дуже класна, то можна використовувати, наприклад, що таке, як продавати на Etsy. How to sell on Etsy. Ви копіюєте цей текст і вставляєте. Насправді можна працювати і з українською, як продавати на Etsy. Однак мені більше подобається все-таки працювати через там перекладач, або якщо ви знаєте на достатньому рівні англійську, то конкретно давати запити англійською, оскільки і затримка є, і переклад трішки гірший, тому є момент. От, і в результаті замість звичайної видачі в такому форматі, там багато різних силок, рекламні кампанії і так далі, зразу генерується відповідь на ваше запитання. Потрібно зареєструватись, розмістити свій товар, встановити ціну, описати свій товар, відповідати на запити, завершити угоду, коли є якийсь клієнт, оцінити покупця, і він вас залишить доставочку, забезпечити доставку, збільшити продажі. Клас, просто супер. Тобто за декілька секунд він вам дав конкретні відповіді на ваше запитання. І так можна робити дуже-дуже багато усього. До прикладу, тепер зробимо це англійською. По-перше, відповідь, як ви бачите, набагато швидше.
Самі відповіді, вони формуються на англійській, після цього ж перекладаються на українську. Тому і швидкість грає роль, і тобто якість перекладу. Однак, якщо ви дійсно там є труднощі з англійською, то можна спокійно використовувати такий формат. Є, наприклад, далі. Ми знаємо, тобто list your items. How to list items on Etsy. Instruction. Так, і далі він що напише нам? Зареєструйся на Etsy, on the Sell on the Etsy button located on the top right corner. Тобто він каже, конкретно зареєструйся на Etsy, нажми таку-то кнопочку, після цього нажми кнопку «Добавити лістинг», після цього пройди послідовно, тобто він розуміє, базуючись на різних статтях в інтернеті, як проходить поетапно реєстрація і наповнення лістингу. Далі ми зареєструвались, нажимаємо «Добавити лістинг», загружаємо фотографії, так і є воно насправді. Після цього прописуємо заголовок, описуємо сам товар і рухаємось далі. Пишемо детальний опис товарної позиції, встановлюємо ціну, вибираємо кількість товару, яка в нас є, прописуємо умови доставки, умови оплати, PayPal чи інше, перевіряємо Review your listing and make your necessary changes, тобто перевіряємо і нажимаємо кнопку Publish. Все. Тобто за декілька секунд він відповідає на те, як з цим працювати. Но це ще далеко не все, що він може робити. Тут є такі схеми, від яких вас може голову знести, так як у нас це відбулось. Тобто, що ми дійсно зацікавлені в тому, щоб працювати з цим ресурсом на такий більш якісному рівні. І оце тільки декілька форматів, як можна. Наприклад, ми маємо товар і нам потрібно загрузити фотографії. Окей, фотографії – це інший сервіс, але от title для нашого товару ми можемо спокійно використати і створити завдяки цьому ресурсу. Create title for our item. We item use, використай recommendation, використай рекомендації для for Так, зараз, ну, бачите, трішки з англійською такий затримки, тим більше, коли знімати і говорити. Тому в такому форматі зараз. Створи назву товару, нашого товару, базуючись на рекомендаціях від Etsy, як правильно наповнювати назви. Наш товар — це шкіряний органайзер для косметики в коричневому кольорі, розмір 3 на 3 сантиметри. Ну, чи там, не знаю, 30 на 30 сантиметрів. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Угу. Handmade Brown Leather Cosmetic Organizer є. Тепер додамо, перша ітерація, вона може бути як якісною, так і не зовсім. Нам потрібно більше йому дати контексту і навчити його працювати з тим, що ми хочемо. Тому додаємо create different keywords which connected to our item. Тобто ми можемо його використовувати і прописувати саме наші, ну, тобто згадки про те, що от це є наш товар, це є наш продукт, і він розуміє. Makeup storage, travel cosmetic bag, beauty case, toilet holder. І от, наприклад, не знаю, Vanity Organizer, не знаю, що це, ну, до прикладу, напишемо. Vanity Organizer. Ну, уже щось схоже, можливо, там не зовсім наше, але ми тут і для того, щоб дати йому рекомендації, як далі використовувати. Але все рівно це вже щось схоже до нашого. Так, чудово. Тепер додаємо great, use first, fifth and 11 keywords in our title. Давайте спробуємо так.
Вже набагато краще. Воно тепер розуміє перший Makeup Storage, Leather Pouch і 11 Zip Pouch є Portable Makeup Kit. В результаті у нас є Brown Leather Makeup Organizer, Handcrafted Leather Pouch with Zipper Closure, Portable Cosmetic Bag. Прекрасно, як на мене. На такому рівні ми буквально за декілька хвилин це зробили. І давайте спробуємо, що з цього вийде знайти. Ну, це потрібно, звісно, орієнтуватися, що є наше, що не наше. Але це все відбулося за декілька секунд. Brown Leather Makeup Organizer, Handcrafted Zipper. Як на мене, дуже круто. Наступним кроком ми вже маємо, ми сформували. Так, секунду. Ми сформували, виходить, назву. Тепер нам потрібно опис. Так. На основі тайтлу, на основі назви і декількох характеристик про товар сформуй опис товару, використовуючи інформацію про товар, матеріал шкіра, розмір 30 на 30 сантиметрів, колір коричневий, коричневий. Далі, що ще? В комплекті йде, наприклад, ремінець для руки для комфорту, ну, в такому форматі. Напиши цей текст з смайлами та в веселому форматі, як для. А оце вже трошки пізніше. Тепер ми маємо, до речі, оцю річ, це вже наступний trick і наступний такий крутий момент, як ми можемо це використовувати. Тепер у нас є буквально ще за декілька секунд уже опис нашої товарної позиції. Check your item: stylish brown leather makeup organizer. This handmade beauty is perfect size all cosmetics to do, made from premium quality leather. It will last a long time. It even comes with a cute wrist strap. Офігенно. Як на мене, давайте зробимо наступне. Це Зроби текст більш структурним. Добав такі пункти. Для кого заголовок з закликом до дії. Заголовок з закликом до дії. Наступне це для кого. Для кого цей товар? Товар. Характеристики. Чому варто його купити? Заклик до дії. І тепер ми маємо можливість переформувати цей текст більш по тій структурі, яку ми хочемо. В результаті майже так, як я хотів. Тобто можна додати add this paragraphs with H2. H2. От, таким чином ми зробили вже не просто формат опису, а дописали от саме як ось тут, наприклад, на Etsy і продають. Тобто опис є там, наприклад, початок, потім Perfect Gift, такий, типу, більш виділено, Travel Jewelry і от опис How to Order, характеристики, shipping process. І тут ми теж це зробили. Зараз, зараз. Тобто є Perfect way, ну, тобто заклик до дії, look for brown leather makeup organizer, who is this product for, для кого цей продукт, makeup and wants to keep the collection neat and tidy, it's great to choose always on the good, neat, convenient. Можемо тепер ще додати і інші речі, наприклад, вже можна експериментувати, але в принципі цього достатньо. Тепер ми створюємо ключові слова. Based on this, create 11 keywords for Etsy. Таким чином він там формує уже набагато краще, розуміючи, що це за нас за товар. Чим більше ми характеристик тут додаємо, тим краще він зрозуміє. Наприклад, Portable Toilet Back. Угу. Наш, не наш. Окей, додаємо, видаляємо. Тобто і таким чином, можливо, він дійсно використовує якісь там ключові слова, які ще не розуміє, але тут його потрібно навчати. В цьому і фішка. Що ви працюєте над тим, щоб його навчати і робити краще і краще. Інший приклад вже покажу, в принципі, в іншому відео, але на цьому етапі, я думаю, дійсно велика кількість матеріалу і облегшення вашої роботи точно можливе. Тому, на мою думку, цей чат, він і цей OpenAI, штучний інтелект, може змінити кардинально підхід до роботи з маркетплейсами, до роботи в цілому. Це тільки один use case, один приклад того, як можна це робити. Ми ще маємо дуже багато інших форматів, як допомагати нашій роботі, агенції, пришвидшувати і автоматизувати процеси по створенню контенту, роботи з іншими якимись публікаціями, створенням портрету клієнта, відповіді на питання клієнтів і так далі. Тобто таких моментів є дійсно дуже багато, тому рекомендую вам підписатися на наш YouTube канал і слідкувати за новими відео, які допоможуть вам покращити також вашу роботу. Тому до зустрічі, підписуйтесь на цей канал, діліться своїми рекомендаціями, тіпсами, як ви використовуєте ChatGPT в своїй роботі. Дійсно буде цікаво почути і ваші поради. До зустрічі в новому відео.